Змагаються наймолодші. У нашому місті стартував відкритий чемпіонат Львівщини із водного поло серед наймолодших. У змаганнях бере участь вісім юнацьких команд дві тисячі п'ятого року і молодші. Детальніше уже за мить.
Першими випробувати воду у басейні вийшли команди аквапарку та гості з Ужгорода. Невиспані та втомлені дорогою представники сусідньої області забезпечили собі відрив від львів'ян у перших двох періодах і перемогли суперника десять шість.
До вас ми сьогодні приїхали вже з певними амбіціями. Ми хочемо набирати очки, хочемо щось вигравати. І по результату сьогоднішньої гри ніби у нас щось виходить.
Аквапарк же не зміг вийти у повному складі. Троє ключових гравців захворіли напередодні гри.
Сьогодні не прийшло троє ключових гравців. Як бачили, воротар в нас не сильний, то взагалі польовий гравець, але все одно показав себе непогано. Думаю, що якщо вони використовували всі свої гольові моменти, били не по рукам воротарю, то рахунок був би інший і в нашу користь.
Більшість гравців львівської команди є молодшими, тому аквапарк грає на перспективу.
Думаю, що на наступний рік вже команда буде сильніша набагато, бо все від практики, від змагань, то все досвід. Плюс для них це таке свято, і добре, що є такі е, турніри, змагання, де ми можемо виступати, і щоб діти грали і покращували свою майстерність.
У чемпіонаті беруть участь відразу два колективи комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Юрія Котенка, які зіграли між собою у першому турі. Старша команда перемогла молодших дев'ятнадцять сім і до кінця поєдинок не дограла. Бо за нововведеними правилами, коли різниця у рахунку більше дванадцяти м'ячів, матч зупиняють.
Перша команда, ми першу гру грали другим складом, щоб тут є таке правило, різниця в дванадцять голів. І ми, як можливо, дольше затягували той момент зупинки гри і запускали в основному всю гру, програв наш другий склад команди. Ось, ну, обіграти гравців. Тобто перший склад на ті хвилини, що заходив, показав, всі задачі виконував.
У першій команді грають юні ватерполісти з досвідом, адже вже виступали минулого року. Друга ж група складається з дітей, які вперше беруть участь у змаганнях. Якщо перед першою командою стоїть завдання потрапити до трійки призерів, то для другої завдання інші.
Діти перший раз беруть участь в змаганнях, вони трошки помолодші, і в них задача на тому чемпіонаті була поставлена зайняти не останнє місце.
Вже традиційно двома колективами на чемпіонаті представлена і дитячо-юнацька спортивна школа номер три. Ділили хлопців за схожою ж системою, що і Котенка.
Команда, в принципі, це фактично основний склад тої команди, яка грала на чемпіонаті України по дві тисячі четвертому році народження. І Тут уже фактично сформований склад у першої команди. Друга команда – це ті діти, які на підході до першої, щоб скласти конкуренцію і щоб цікавіше було і найсильніше виступали за першу команду.
Для Максима та єдиної дівчинки у львівському дитячому водному поло Марти це перші змагання. До того діти спарингувались лише на тренуваннях. На дебют у офіційному матчі чекають з нетерпінням та хвилюванням водночас.
Хвилювання в мене зараз велике, бо ми граємо проти набагато сильнішої команди від нас. Я граю так проти команди перший раз в басейні. Ну, тренер, цей тренер, що зараз в нас є, я в, я в нього не тренувався, я тренувався в тренера, який зараз в першої команди. Ну, так загалом, я думаю, що будемо добре грати.
Вчора в суботу у нас було тренування, ми також грали. Мені хлопці передавали пас, але я ще не дуже так могла сильно закинути.
Поєдинок між рідними колективами теж закінчився достроково. У третьому періоді перша команда вела у рахунку тринадцять один і матч зупинили.
В принципі, ці дві команди, вони тренуються разом. Тобто ми мішаємо склади, ми, ми підтягуємо дітей. В другій команді є вже діти дві тисячі шостого року, тобто ми вже десь на майбутнє готуємо дві тисячі шостий рік. Так що вони друг друга, один одного, вірніше, вони знають вже досконально.
Далі у басейні змагались леви з господарями турніру «Євроспортом». Завдання у ватерполістів були різні. Якщо підопічні Вадима Скиценка боротимуться за золото першості,
У нас багато хлопців приймали участь вже в минулому році в чемпіонаті Львівщини, є учасниками вже чемпіонату України з водного поло, які були в червні місяці. Але є багато новачків, які приєдналися до команди відносно недавно. І е, їм ще потрібен час на адаптацію, і е, ці змагання є для них ключовими, щоб набратися досвіду, е, перевірити свою підготовку і е, відчути дух боротьби.
Ми вже зіграли в минулому році, достигли третього місця, непоганий для нас результат. Цього місця, цього року ми отримали багато нових гравців і ми тренувалися достатньо інтенсивно. Ми надіємося займати великі місця, перше. Принаймні у нас є надія на перше місце, оскільки в нас хлопці дуже добре тренувалися, ходили на тренування без пропускань.
то вихованці Володимира Тивонюка завдяки змаганням мають набратись досвіду.
Ми не налаштовані на те, що ми тут всіх порвемо, як більшість команд. Нам, дай Бог, не програти. О. Діти займаються, діти будуть грати, і це головне. Без ігрової практики вони ніколи не будуть грати. Тобто вже потреба починати грати. І вони вже починають грати.
одинадцять п'ять перемогу прогнозовано святкували господарі. Цей матч був заключним у першому турі. Наступний раунд відкритого чемпіонату Львівщини відбудеться двадцять сьомого листопада.